Мрія бути чорною. Новинка LuxWash. Чорніння коліс прямо на автомийці.
Це супер. Будемо їздити, відвідувати тепер постійно, на постійній основі. Подобається те, що в Таращі такого не було. Ми їздили в Білу Церкву в основному, а тепер ми ще й поряд живемо, то нам взагалі дуже зручно.
Дуже зручно. Я помила машинку, цілком задоволена. В кінці змила осмосом. Ну, хотіла обдути, але мені кажуть, можна не обдувати, зараз провірю, вийду, щоб не залишилося плям. Але дуже зручно те, що тут можна розрахуватися карткою, адже в Таращі такої можливості немає, окрім мийок, де тобі миють машину, а не ти сам миєш.
Згідно статті 19 Конституції України, в межах і в спосіб, передбачений чинним законодавством, завжди міська влада готова підставити своє плече підтримки бізнесу, який вже є, який розвивається. І мені приємно, що з часів війни це вже не перше підприємство, яке відкрило свої двері, відкрило свою діяльність саме в нашій громаді. Тому привселюдно всім засвідчую свою готовність допомогти у випадку такої потреби. Запевняю, що ця справа корисна, тому що ще не так давно тут був просто пустир. Сьогодні ми бачимо вже сучасний миючий комплекс, якого до сьогодні ще не було в Таращі. Тому і для таращан це теж знакова подія. Хочеться, в свою чергу, побажати процвітання бізнесу, процвітання власникам, розширення, щоб ми вже так само збирали, святкували найголовніше свято в житті кожного українця – свято перемоги. Будемо вірити і сподіватись. І ще раз дякую за те, що ви вносите свій вклад в розвиток таращанського бюджету і таращанської громади, зокрема. І, користуючись нагодою, вже традиційно я власникам бізнесу, який вперше заходить до нас в громаду, хочу подарувати прапор, герб громади, як знак того, що ми приймаємо вас в нашу дружну велику таращанську родину. Успіхів і процвітання!
Він спасе тебе від сіті ловця і пошестю зубної, плечима своїми захистить тебе, і під тінню крил ти надійно спочиватимеш, оборонити буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пощі ходить у темнині, напасті духа зла опівдні.
Вручаю вам як власнику ці іконочки, щоб вони були в цьому домі, в цьому будинку, який буде давати кошти не тільки вам як власнику, але й всі, хто буде працювати з вами, та буде приносити користь нашій Таращанській громаді.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу Божому народові нашому, на супротивників подай.
Хочу подякувати Михайлу Юровичу, да, за те, що відвідав наш об'єкт, привітав з відкриттям. Отцю Григорію, що освятив наш заклад. Якби, бо було витрачено багато часу, багато зусиль, щоб зробити це місце, яке буде обслуговувати населення в місті Тараща. Так? Тому і цей день настав. День відкриття, коли ми запрошуємо всіх відвідати наш комплекс. Перших 100 клієнтів від компанії ми хочемо подарувати призи. Також відвідати люкс-кафе. Ви маєте змогу випити безкоштовно каву, чай. І якби найважливіше це те, що хочемо і відзначити те, що і не без допомоги наших хлопців, які воюють на Сході, це відбулося. Тому на заході буде проводитися збір для 110-ї бригади. Прошу усіх долучатися. Мирного неба нам!
В свою чергу хочу додати декілька слів. Насправді родина Ференець, вони завжди з Таращею. Я думаю, що Олександра Борисовича пам'ятають всі таращани. І як міський голова хочу засвідчити, що як тільки дзвонить Олександр Борисович, там проговорюємо, кажу, їду на схід, він, що вам привезти? Що треба для хлопців? І Олександр Борисович, він дуже швидкий такий, буквально там декілька годин, і автівка з вантажем для хлопців вже в Таращі. Тому я дякую вам за постійну підтримку, і Олександру Борисовичу, і Віталію, всій їхній родині. І знову ж таки збір для 110-ї бригади. Зателефонували Михайло Юрійович, кому треба яка допомога. От, і власне ми, отримавши потребу від 110-ї бригади, сказали, що збираємо гроші для 110-ї бригади. Тому дякуємо нашим захисникам і дякуємо небайдужим родинам, родині Ференець за те, що вони теж завжди готові підставити плече допомоги і завжди йдуть на допомогу і підтримку наших Збройних сил. Дякуємо вам за це.